Вітаю, друзі! А ви знали, що найвідоміша пісня Led Zeppelin та Deep Purple були написані в кузові фургона? Що це за чудернацький фургон та які ще легендарні альбоми були в ньому записані, давайте розбиратись. Ви на каналі Платівка, тисніть вподобайки і давайте починати. 1968 рік. Rolling Stones, працюючи над новим альбомом, розуміють, що традиційні методи запису їх не дуже влаштовують. Це приносить купу незручностей, треба орендувати студію, домовитись про час, бути максимально продуктивним саме в цей відрізок часу, що було складно для Rolling Stones тих часів. І вони вирішують зробити те, чого до них не робив ніхто. Так вже склалося, що незадовго до того Мік Джаггер купив собі заміський будинок у Гемпширі, де він і запланував зробити студію. Ну ніби як логічно, є величезний будинок, є простір, є кімната, яку можна обладнати як студія, і ніхто тобі не заважатиме. Твори, роби, що хочеш. Однак для цього треба купити все необхідне обладнання і перевезти його величезною вантажівкою в студію, майбутню студію. І клавішник Ієн Стюарт запропонував рішення, яке згодом змінить світ музики, без перебільшення. Він задумливо перехилив склянку з віскі і промовив: «Пацани, мої руки створені, щоб грати музику, я не вантажник. Давайте замість того, щоб завантажувати обладнання у фургон, а потім його розвантажувати у маєтку, просто зробимо студію всередині фургону». Згодом вони це назвуть мобільною студією Rolling Stones, яка подарує нам один з найуспішніших їхніх альбомів.
I was born in a crossfire hurricane. I see the girls walk by dressed in their summer clothes.
Вони запихнули в фургон все, що було необхідно для якісного звукозапису. Від мікрофонів та навушників до багатоканальних магнітофонів для запису на магнітну стрічку. Давайте тепер заглибимось трохи в минуле і спробуємо зрозуміти, а нахіба вони таке зробили? Це ж купа грошей і геморою, що не так зі звичайними студіями. 68-й рік. Rolling Stones щойно випустили альбом.
She comes in colors everywhere. She combs her hair.
Альбом приписали до психоделічного року, і таким чином Rolling Stones опинились на певному роздоріжжі. Вони не знали, що їм робити далі і в якому напрямку працювати. Або вони і далі експериментують, або вони повертаються до звучання ранніх альбомів, і авантюра з фургоном виникла якраз в правильний момент. Вони, заручившись підтримкою Глена Джонса, продюсера і звукорежисера, фактично в задній частині фургону створили міні-Олімпік студію. Що їм це давало? Безмежні можливості, не обмежені часом. Вони могли писати пісні будь-де, будь-коли. Ну от уявіть собі, ловить, наприклад, Мік Джаггер собі з кумом карася в Темзі на опариш.
І тут йому в голову приходить куплет пісні. На студію він не побіжить, тому що всі штани в рибі, а фургон чому б і ні. Але насправді не так все просто. В ті часи ніхто нічого подібного не робив. У виробників просто не існувало апаратури таких габаритів, яку б вони могли помістити в фургон. Тому більшість апаратури була виготовлена на замовлення за величезні гроші в одиничному екземплярі. Наприклад, один з рекордерів коштував їм 79 тисяч доларів. Це близько півмільйона доларів, якщо перерахувати все це через інфляцію на теперішні гроші. І це лише рекордер для запису на магнітну стрічку. Компактні, але якісні студійні динаміки, підсилювачі, все це коштувало шалених грошей. Але й результат вони отримали відповідний. Один з найзнаковіших їхніх альбомів Sticky Fingers був записаний саме в цій студії.
Gold Coast slave ship bound for cotton fields, sold in the market down in New Orleans. Won't drag you down with abuse.
Вчергове повторюсь, що це було революційним рішенням, і колеги з інших гуртів дуже швидко зрозуміли, що вони також хочуть попрацювати в цій студії. І Rolling Stones перетворюють свій фургон на бізнес. Led Zeppelin, Deep Purple, Bob Marley та багато інших використовували цей фургон для запису альбомів, які зараз вже вважаються класикою музики.
Smoke on the water, a fire in the sky. Believe in me and said no money. I died on a cross. That ain't funny. But my so-called friend.
З Led Zeppelin, до речі, теж цікава історія вийшла. Вони взяли в оренду фургон і приперли до помістя нову барабанну установку Бонема. Поставили її знизу сходів, а на горі поставили мікрофони. Так вони добились такого ніби як віддаленого звучання. Потім вони взяли те, що в них вийшло записати, пішли у фургон, розкинули все це на два канали, накинули на них ефект, і тепер ми маємо ось це. До речі, помістя Headley Grange також, я думаю, заслуговує на окреме відео, там творилось дуже багато цікавого. Повернемось до Rolling Stones. Наступний альбом вони також писали в цій студії. Як пізніше згадували учасники гурту, робота над альбомом велась майже цілодобово, і це було неможливим без мобільної студії. Вона дала їм можливість писати, як тільки до них прилітало натхнення. На початку 90-х було прийнято рішення, що фургон буде проданий як вживане обладнання. Дилер викупив його за мізерну ціну і повіз до Нью-Йорка. Але студія після того не стояла без роботи. Новий власник дуже швидко зрозумів, який скарб у нього опинився в руках, і давай ганяти всіма штатами, записуючи якісні студійні лайви. Так фургон отримав нове життя, а ми якісні записи, які ми можемо послухати без втрати слуху.
Якщо вам подобається те, чим я займаюсь, в описі під відео посилання на Patreon, а також номери карток. Продовжуємо. Але нове життя тривало не дуже довго. Технології розвивалися і згодом всі перейшли на цифровий запис. Деяке обладнання було продано, а сам фургон відбуксирований до Канади, де знаходиться і зараз. До речі, все працює і досі. Вони його відновили, і тепер ви можете, взявши його в оренду, записати собі пісню на ламповому обладнанні. Ну і доторкнутися до дверної ручки, за яку тримався не один десяток легендарних людей. Хто знає, яким би був світ музики зараз, якби тоді, в 68-му, купка британських хуліганів не захотіла б більшого. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Обов'язково пишіть коментарі. Бувайте!